Так, а зараз поговоримо про Pink Floyd. Пам'ятаєте гурт Pink Floyd? Вони записали пісню «Ой, лузі червона калина». Я хотіла насправді, щоб ви про це згадали. Звичайно, що багато, мабуть, хто знає Pink Floyd, а ось те, що вони записали ще й «У лузі червона калина» разом з Андрієм Хливнюком, зараз вирішили про це згадати. І ось співзасновник цього гурту Роджер Уотерс назвав Джо Байдена військовим злочинцем, який розпалює війну в Україні. Але варто зазначити, що в Уотерса натягнуті стосунки з самим гуртом. Колись учасники звинуватили його в надмірній авторитарності, вийшли зі складу Пінк Флойда, потім через роки заснували бенд з такою самою назвою, але вже без скандального Уотерса. Тож не дивно, що Уотерс ставить собі і людям запитання, чому Байден не змусить Зеленського до переговорів з Путіним. Уявляєте? Напевно, такий співзасновник далекий від сьогоднішніх реалій. Може, він не дуже в курсі того, що відбувається в Україні і що собою являє країна-агресор Росія.